Якщо ви не були в Хмельницькому, то ви не знаєте, що таке дешевше. А дешевше? Дешевше тут. В Хмельницькому дешевше. Килимочки 1,5 на 2,30. Гляньте, будь ласка, сюди. Найдешевше у нас, найдешевша ціна в Україні. 1,5 на 2,30, 2,5. Дивіться, будь ласка, сюди. 1,5 на 2,30 з шовковою ниточкою, з бахромою. Подивіться, з коротенькою, класнючою бахромою. Ниточка, яка переливається. 2,5. Подивіться, яка краса. Турецькі килимочки з мікрофібри. Беж. Ви хотіли беж? Якісні килимочки. Беж з коричневим в шоколаді. Подивіться, 2900. Оце краса. Неймовірна. Йдемо далі. Не вірите? Далі буде краще. О, це грецька класика. Розмір 1,5 на 2,30 коштує 2,5. Хотіли абстракцію, ви хотіли мармур в сіро-золотих відтіночках. Ось вам сіро-золоті відтіночки. Розмір 1,5 на 2,30, 2,5. Йдемте далі. Ага, класика. А хочете цю класику за 2300? Забирайте, 2300. Коротенька бахрома, натуральна котонова основа, 2300. Погнали далі. Ох, а це французька класика під мармур. Ось такого плану буде коштувати також 2,5. Яка краса! Ціни найнижчі. Хто подивився відео, обов'язково лайкнув, тільки для вас знижка. Ну і підписались.